Після стабілізаційних відключень електроенергії світло повертається не завжди м'яко. У перші хвилини можливі стрибки напруги, які можуть пошкодити побутову техніку від холодильника до комп'ютера. Саме в ці моменти слід діяти особливо обережно. При різкому старті електромережі можливе підвищення або зниження напруги. Якщо у вашому районі діють стабілізаційні графіки, варто завчасно від'єднувати з розетки телевізори, комп'ютери, ноутбуки, пральні та посудомийні машини, бойлери, кондиціонери. Це найбільш вразливі прилади. Коли світло з'явилось, почекайте п'ять-десять хвилин. За цей час напруга зазвичай вирівнюється. Вмикайте техніку поступово, а не все разом. Почніть із найважливішого. Спочатку освітлення, потім холодильник, далі маршрутизатор, комп'ютер, дрібна техніка, лише в останню чергу бойлер, пральна машина, обігрівачі та інші потужні прилади. Використовуйте подовжувачі з автоматичним захистом. Вони ловлять перепади і не пропускають їх до техніки. Перевіряйте запах, звук і температуру техніки після увімкнення. Якщо почули тріск, гул або відчули запах гару, одразу вимикайте прилад і не намагайтеся запускати його знову. Не вмикайте електрообігрівачі в першу ж хвилину. Краще зачекати десять-п'ятнадцять хвилин. Експерти нагадують, правильна поведінка під час повернення електрики – це не лише безпека домівки, а й збереження дорогої техніки, а отже, матеріальних ресурсів. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.